Розпаковка отакої штуковини. Зараз подивимося, чи є щось там воно в комплекті до цієї штуки, чи ні. Воно в мене вже давненько, але я щось ніяк не доходили руки і не, гей, не можу відкрити, ти поламав, порвав. Ладно, бо якесь невідкривательне. Так. Що у нас тут в комплектусові? Стола вже не хотів брати, буду між ногами тримати. Так, інструкція, звісно, нам треба. О, щось повисипалося. Так. Хто не знає, так, це все, ладно. Кидаємо на землю. Кидаємо на землю, так. В комплекті у нас що? Жало. Отак його похоже на отвертку, але це не отвертка. Це жало до паяльника, того що оця штука — це паяльник. Паяльник на акумуляторі дванадцятивольтному. Мені треба воно спаяти дрота, ти думаю, чого ж не цей, якраз не повод, щоб купити паяльника від Dnipro-M. Попробуємо, як він паяє. Ану. На перший погляд, отако він виглядає. Ану. А, цього морда згинається. Ну що, прикольно. В общем, зараз піду паяти дрота. Це що таке? Це, мабуть, включається, виключається. Це акумулятор. Інтересно, наводиться тут. А, це воно, мабуть, інди... індикує, чи як? Сигналізує, кажу, індикує. Сигналізує, що воно засвітилося. О. Ну, в общем, кому цікаво, зараз наступний відос. Буду паяти дрота. Так, щоб поміняти жало. Наверно, це во. Ну, щось воно. А, да. Ага, ага. А, і тут нагрівальний елемент. Пойняв. Як все замутно. Так, ну можна поміняти на таке от. А в принципі, мені для, для того, щоб дрота спаяти до блока питання, різниця невелика. Ну, попробуємо зараз, як воно паяє. В общем, кльоцайте наступний відос, піду паяти дрота.